Так, зараз покажу, як спрацювали кислоти і полоски від кліща саморобні. Оце працювали кислоти. Ну, кліща дуже багато. Напевно, на такий планшет орієнтовано 100 штук. Так, очищаю. Зараз я в цю сімейку поставив вже полоски. Так, другий кліща менше, але багато зацвилого. Так, очищаю. Зараз глянемо по полосках в однорамочних відводках. Який результат? Так, що тут? Минулого тижня ставив. Ну, кліща десь 40-50 штук. Теж досить багато. Якщо так буде видно. Також очищаю. За тиждень подивлюся, тут буду зараз полоски ставити нові. Так, в другого теж. Так, очищаємо, щоб мати вже потім знімемо. Так, тепер в інших. Тут теж то саморобні полоски, тобто кліща є. Кислоти не дуже допомогли, але загалом для того, щоб пізня обробка була, вони врятували. Зняли частину кліща, тут менше. Тут вже ставив два рази полоски, це за 2 тижні. Ось є полосочки. Сьогодні буду ставити ще раз. Хоча то зараз у нас холодніше, але обіцяють, що буде тепла погода, відповідно полоски будуть діяти навіть ось не в клубі. В інших вуликах сімейки знаходяться в клубі. Все, не забудьте поставити лайк, підписатися. Нехай щастить!